Сьогодні у нас сьоме травня. От. За тиждень від попереднього відео Еустома підросла просто на сантиметрів десять. Погода сприяє, сонячний день збільшується. Ну, тепло, звичайно, стала температура. Підросли десь на десять сантиметрів точно. Причому підживити суто, суто одним удобренням комплексним вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Крісталон. Ростом дуже задоволений. От. Е, є нюанси єдине, що по прищіпуванню. Тобто є такі, які розділились на двоє, є такі, які не розділилися. Значить, мої працівники десь прошляпали той момент і не вся кущиця, деяка, деяка росте тільки одна квітка росте. От. Але будемо, ну, що з того вийде, яка буде краще, то вже побачимо по кінцевому результату. Тобто висота все ж таки теж грає роль. Не факт, що дві нижчі квітки краще по ціні одної великої. Ну, кажу, це все буде видно трішки пізніше. Капельний прилив себе повністю оправдує. З нього подаємо воду і мінеральне добриво. Ці комплекси, що я говорив. Від шкідників оприскується поверх звичайним розпилювачем десятилітровим, таким як пшикають на городах від колорадських жуків, від шкідників. Ну, тобто, в принципі, все просто поки що. Зовнішній вигляд квітки мене радує. Ось, навіть видно, скільки великі от деякі листки, так що вона настільки добре йде. Між квіткою у мене з'явився такий, скажімо, як мох нібито. Ми переживали спочатку, що він так як буде мішати поступати кисню все, ну, але я бачу, що він не мішає. Він може навіть в якійсь мірі вологу стримує в корені. Ну, тут у вас такого, я думаю, не буде при вирощуванні. Тут більше це все зав'язано з тим, що в мене водою я поливаю зі ставка. З ставка вода не дівається і думаю, що просто ці всі бактерії, мікроорганізми попадають сюди, ну, застоюються, так. Попадають сюди і чисто воно отак, якби, якби то зеленіє. От, так. Ми пробували чистити, але результат між тим і тим, в принципі, щось поганого ми не бачимо поки що. От, будемо вже реагувати по ситуації. Бо він дуже скоро відновлюється. Тільки, тільки ми його забрали, він знов, знов те саме. Ну і вже тяжко залазити між квітку, того не особо дуже вже й залізеш.
Це ось так. І зараз вам покажу другу свою еустому висаджену в іншій теплиці. А це друга еустома. Тут ми вже взяли, зробили висновки після першої. Зразу поставили капельний полив при висадці, не робили це пізніше. Ось. Того ніби посадили її ближче до капельного поливу, вже розмістили. Бо вже бачили, де капельний полив знаходиться безпосередньо, так? От така вона приходить. Ну, ви вже бачили відео, по яких касетах приходить в першому відео, якому я знімав по еустомі. От. Ну, досить невеличка. От. І два тижні я не даю ніякої підживи по ній. Суто, суто гідравліку, ну, суто полив. Тобто вода, вода і ще раз вода. Більше нічого не потрібно. Хай вас там не водить в обману то, що там трошки сухий ґрунт між ними. Це тільки практично корка. То є от місця, де воно повністю, ну, повністю видно, що волога. Це тільки верх, а знизу вона повністю волога. Так що це можна не переживати. Ну і ще тут буде закладено три грядки. Отако, тут більша клітка. От. Клітка тут п'ятнадцять на п'ятнадцять, всі решта будемо висаджувати ще менші, меншими клітинками. Пробували ставити агроволокно, але вирішили поки що від цього відмовитися, будемо слідуючі грядки закладати з агроволокном, тому що е- тобто, коли розрізаєш, квітка втікає всередину під агроволокно і в зв'язку з тим, що так попадає сонце, вона дуже скоро може засохнути, пропасти. Треба робити більші отвори. Ну, а на той момент не було можливості цього робити. Треба було висаджувати термінову квітку, і ми вирішили забрати агроволокно і вже на слідуючі грядки його закласти і все-таки попробувати так виростити це все діло, оскільки воно економить вам затрати на робочу силу, тобто ваші кошти або ваші руки будуть менше працювати в тому плані. Ну, на цьому все. Будуть питання, прошу. Звертайтесь, пишіть під відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал. Дякую.